Друзі, привіт! В одному з наших довгих подкастів ми трошки говорили на тему підприємництва, як починати справу, який в нас був roadmap там з Колею, досвід в наймі, потім там якась початок того, як ми почали робити щось своє. І сьогодні ми хотіли би в нашому короткому форматі за п'ятнадцять хвилин відповісти на просте питання: а коли починати свою справу? Поїхали!
Я хочу сказать э, тему, что мы на каждом выпуске практически забываем что-то сказать, э, что-то донести. Э, ну, понятно, потому что мы увлекаемся диалогом, наверное.
Тому що кожен раз ставляться камери, і ми як з тобою на початку говорили, що наш подкаст – це просто ніби нас підслуховують, і я дійсно з тобою розмовляю.
Мгм.
Я в якийсь момент вже не помічаю камер, і, звичайно, що воно випадає. Постійно нам треба говорити про підписку, нам треба говорити про дзвоник, про те, щоб люди залишали коментарі. Я, ну, не знаю, я, можливо, треба якось записати якось окремо.
Да, ну и, ну, и не забыть еще сказать, чтобы они ж э, шерили, потому что это помогает нам. Ну, понятно.
Це ще. І коли ти це, ну, тримати в голові, з одного боку ми з тобою спілкуємось, з іншого цей, я не знаю, як.
Ну да, я предлагаю тогда отдельно это записать и потом вставлять видео, чтобы люди помнили и делали это, да?
Да, давай спробуємо, да.
Нормально? Супер.
Якось треба зробити.
Огонь.
В мене в наймі, в, коли я працював в наймі, цей досвід вкладається в там сім-вісім років. І так сталося, що друга компанія, в якій я почав працювати, вона навчала бізнесу. Ми створювали освітні продукти, програми офлайн, онлайн для людей, які хочуть запустити свій бізнес, тобто такий собі акселератор, да, інкубатор. Людина прийшла з ідеєю, і людина її хоче втілити в життя, але не розуміє, з чого почати, як не втратити багато грошей і так далі.
Мгм.
І програми для підприємців, в яких вже є бізнес і які хочуть масштабуватися. Тому, знаєте, я завжди кажу, що якщо ти працюєш, типу, три роки в логістиці, ти шариш в логістиці і шариш саме в тому департаменті, в якому ти працюєш.
Мгм.
Я працюю в логістиці, але я працюю сейлс-менеджером. Все чудово.
Мгм.
Я розумію, як функціонує бізнес логістики, і я розумію, як, що таке sales. Все, отримав два знання.
Мгм.
В моєму випадку було так, що я був керівником відділу продажу, а потім операційним директором в бізнес-школі.
Мгм.
Тобто моє основне ключове знання – це розуміння бізнесу, як його запускати, яких помилок не допускати, як масштабувати бізнес, як його систематизувати.
Ну.
Тобто будь-який бізнес, тому що тут до нас приїжджає підприємець на к'ю сім з якими там розміром бізнесу, знаннями, підходами, і ми його вчимо. І так само приходить людина, яка ще не створила свій бізнес, і те, що, ну, коротше, абсолютно різні люди з різним бекграундом і досвідом.
Мгм. Мгм.
І так як в мене є ця фундаментальна складова якогось, ну, такого розуміння, да, типу, яких помилок не допускати і так далі, то я хотів би, ми це не часто робимо, але почати випуск з того, щоб з кінцевої думки, що в моєму розумінні roadmap один з варіантів, який може наблизити до максимальної конверсії в те, що ви щось створили і це поїхало, це все ж таки roadmap, в якому ви спочатку, там, наприклад, після інституту, або ви не вчилися, ви спочатку декілька років працюєте.
Мгм. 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 Мгм.
Скоріш за все, для мене зрозуміла логіка, якщо ви виходите з праці в керівну посаду, коли ви вже починаєте обіймати якийсь відділ або декілька відділів, ви починаєте наймати людей.
Мгм.
По факту пройти в цьому деморежимі максимально наближений досвід до підприємництва, брати на себе більше ризиків, а, да, втрачати людей, наймати людей, брати відповідальність за грошову складову якусь, да, там, спробувати вплинути на якісь ключові кей пі ай компанії і так далі, і так далі, і так далі.
Мгм. Мгм.
І для мене на рівні відчуттів, да, от там все, що там до трьох років, це все ж таки якийсь такий м, початковий досвід, тому що я пам'ятаю себе на, на там, треть, треть, третій рік в кар'єрі, і я такий, я розумію все.
Мгм.
І потім я пам'ятаю себе на сьомий рік в кар'єрі, я такий, їбать, що я там міг розуміти? Понятно, що тут не, не перетримати, да, що цей.
Ну да.
І е, в одному з наших шортсів, я його часто бачу в Ютубі вискакує, я там кажу, що е, за статистикою світових е, бізнес-акселераторів та інкубаторів відсоток успішних стартапів створюється людьми, е, по-перше, віком тридцять п'ять, здається, плюс, по-друге, ці люди тридцять п'ять плюс до цього не лежали на кроваті, а будували кар'єру і дійшли, і стали хедами і топами в своїх компаніях.
Мгм.
І коли вони пройшли цей шлях, в них є знання, в них є ресурси, в них є нетворкінг, в них є купу помилок, які вони допускали, і вони щось створюють.
Мгм.
І за відсотком такі компанії стають, ну, в більшості стають результативними, дохідними і навіть на, там, виходять на дуже круті, великі е, результати.
Мгм.
І так, це від, повністю відтіняє ту красиву обгортку, яку вчать інстаграм-експерти і про яку постійно кажуть, типу, там, Стів Джобс, да, типу, бросив універ, пішов цей, створювати своє.
Мгм. И пошел работать.
Він це зробив, і тисячу людей так робить, але я люблю спиратись на аналітику. Це, знаєте, як е, в sales, закінчу, sorry, е, так як я давно довго працював в sales, у нас було таке часто, що менеджер каже, в мене клієнти кажуть, що ми дорогі, дорогі.
Мгм.
Я такий, е, і типу, нам треба зменшувати ціну продукту. Ой, що я руку, блядь, тримаю? Це він мені каже. І типу, ми, ми дорогі, ми Я кажу, окей, добре, да, все, я тебе почув. А скільки таких було ситуацій?
Ага.
Він каже, ну було, я такий, ні, ну зачекай, скільки клієнтів було оброблено за цей тиждень? Він каже, там сто. Я кажу, окей, а скільки разів ти таких почув? Він каже, десять. Я скажу, а кинь мені цих десять дзвінків. В тебе ж в сі ар ем є відмова по причині дорого.
Мгм.
Ну, окей, бац, скидає мені дві штуки. Я такий, так, окей, з двох штук, блядь, зі ста штук тобі два клієнта сказали дорого, ти, блядь, собі щось накрутив.
Ну, конечно, сразу.
Тобто важливість аналітики в таких речах, вона екстремальна. Типу, все, що ви будете казати, це bullshit, якщо не дивитись на цифри. І цифри говорять трошки про, про інше, і тим більше у цих людей є освіта ще, але я тут дуже так цей стосовно освіти прям дуже обережно, але найчастіше якраз таки в таких людей, людях, там подивіться на топ-менеджмент в Україні, в великих компаніях.
Мгм. Мгм.
Ну, частка людей, які з освітою, більше. Чи це їм освіта це допомогла, чи ще щось, я не знаю, але конверсія і показники щось про це кажуть.
Ну да.
Коль, що думаєш? Отак от я залетів.
Да ты шо? Э, смотри, я полностью соглашусь с тобой. Э, с- опять же, э, ребята, roadmap э, это один из roadmap, как можно действовать, который фактически может уменьшить вас риск. Я бы не сказал, что это четко roadmap, по которому вы должны идти. Вы можете пойти, как Стив Джобс, действительно, как вот Стас говорил, э, в гараж э, сразу же. <laughs> Ты решил зайца забрать. <clears throat> Вот.
Ми з зайцем тебе слухаємо.
Да, отлично, наконец-то. Э, Пойти в гараж, э, типа из гаража сразу пойти там создавать какой-то бизнес и так далее. И у вас может это получиться. А, э, Но прикол вот в чем. Э, Когда вы будете проходить определенные этапы, например, в компании, вот вы закончили универ, пошли в определенные <laughs> этапы в компании.
Я чекав, поки він посміється.
За- Заяц меня лучше слушает, чем Стас.
Все. А, ні, слухаю це, я просто чекав, коли ти посмієшся.
<laughs> Да, я понял. Э, Вот. И э, у- когда вы будете проходить эти этапы, например, вот вы перешли, начали работать в компании, вы начинаете получать какой-то опыт. В идеале дойти хотя бы до позиции лида, чтобы у вас в подчинении было там, ну, два, три, четыре человека, чтобы понять, как э, управление в целом работает. И у- на основе этого у вас соберется определенный объем знаний. Эти знания просто вам помогут организовать бизнес и процессы в этом бизнесе. То есть здесь мы не говорим, что если вы поработали где-то, были управленцем, это значит, что вы запустите хороший бизнес. Это не значит.
Не, не означає.
Это значит, что у вас будет меньше рисков, у вас будет больше знаний, у вас будет больше уверенности в себе и так далее. Потому что запустить свой бизнес и быть руководителем в бизнесе в чужом абсолютно разные вещи. Но переходя при запуске своего бизнеса, вы понимаете определенные вещи с прошлого, с прошлого места работы, где вы можете в своем уже бизнесе это использовать. И это плюс.
Абсолютно.
И вот это э, главная одна из ошибок. Запомните еще раз, что э, руководить в чужом бизнесе и руководить своим бизнесом абсолютно разные вещи, абсолютно разные задачи, абсолютно разный набор задач. И надо для себя это понять. Вот, это касательно вот этого опыта. Поэтому тут я согласен. Дальше, э, когда? Э, я бы сказал так, что Первое. Ну, во-первых, когда вы готовы. Опять же, roadmap, он, э, ну, типа, если вы готовы, вы работаете где-то, вы не на руководящей должности, но вы чувствуете, что вы готовы и вы хотите пробовать, пробуйте, не ждите.
Да. Да. Я да, я те, що я казав, я там прям, типу, прив'язувався, можливо, до цих. Я, коротше, будьте обережні з цим, щоб прив'язуватись до років, я абсолютно згоден. Це просто так, потік думок в мене.
Да-да-да. То есть, если вы хотите, пожалуйста. Если вы чувствуете, что созрели, окей, без разницы, работали вы, нет, ну, типа, да.
І, і навіть в рамках ви студент і хочете вже ті...
Вы можете в студии, я знаю людей, которые студентами начали, начинали там, не знаю, торговать на Амазоне каком-то.
І створили охуєть які там компанії.
Да, да, то есть здесь нет какой-то точки, здесь есть только ваше желание. И главное, чтобы это желание не осталось желанием, потому что во многих случаях люди только думают, я хочу быть им, но не реализовывают. Поэтому ваша основная задача в моменте «хочу» сказать, а давай попробуем, и попробовать.
Угу, да.
Это первое. А второе, я рекомендую пробовать э, через э, M V P, то есть э, пробовать запускать параллельно. Если вы работаете, попробуйте сделать pet-проект параллельно.
Чудово.
Не надо сразу уходить с головой. Протестировать, посмотреть, заходит, не заходит, приносит какую-то прибыль, не приносит. Готовы ли вы переходить, если оно не прибыльно, но вы видите, что оно потенциально прибыльно? Готовы, если у вас подушка финансовая. Все это очень влияет на то, как вы по итогу отработаете и построите свой бизнес. Потому что, поверьте, если вы перейдете с работы в свой бизнес, и вам надо будет его развивать полгода, а денег у вас на два месяца, поверьте, на третий, четвертый месяц вы начнете бомжевать, э, ваше как бы желание развивать свой бизнес станет меньше, потому что, блин, надо искать работу, надо как-то жить, есть и так далее.
І це може так е, залишити такий досвід, що ви потім і не повернетесь, хоча ви б могли там досягнути успіхів.
Да. Да, хотя вы могли это все довести, и было бы все круто.
Абсолютно.
Поэтому э, оставляйте какие-то страховки обязательно, э, пробуйте, и на основе проб и попыток вы, вы поймете. То есть, как, как все всегда говорят про предпринимательство. Э, ребята, попробуйте, что такое предпринимательство, дайте себе ответ, нравится, не нравится, правдивый ответ. Если не нравится, пойдите работать в найм. Если вам нравится работать в найме, класс, это тоже классный путь, ну это крутая тема.
Да. Це, це ти мені і казав, що, типу, е, так, можна запускати з, е, типу, е, без грошей, засунувши в себе там в максимально несприятливі умови, там звільнився з компанії, щось починаєш своє, якісь зарплати людям, ти ще не заробляєш і так далі.
Мгм.
Ти точно кожен може засунути себе в цей стрес, але питання, чи треба і чи це єдиний шлях, ну, точно ні. Я хотів доповнити, наскільки крута думка запускати паралельно.
Да.
Я, на жаль, це крута думка, яку я засвоїв, не зробивши цього.
Мгм.
Мій, моя стратегія в наймі була, і вона В рамках моєї стратегії вона окупилася. Я хотів завжди в компаніях зростати і заробляти все більше в посаді, в зонах відповідальності і так далі.
Мгм.
Я це кожен раз робив, але я це робив за рахунок того, що я віддавав сто тридцять відсотків свого часу, вільного, невільного, тільки в роботі в компанії. Коли до мене почали звертатися люди: Стаса, проведи консультацію, Стаса, а допоможи ось тут, мої знайомі, люди з інших компаній і так далі, то я казав, типу, sorry, зараз зайнятий і так далі, тому що віддавав перевагу своїй компанії, і це тоді відчував, що це правильно.
Мгм.
Ну, і як я і зараз, я не поспішаю казати, що це було неправильно, тому що це дало мені результат. Я, типу, за три роки, там, за чотири роки кар'єри, здається, став C-level менеджером, вийшов на досить високу зарплату, і потім моя кар'єра складалася все тільки краще і краще, але е, якщо я зараз думаю, що от все ж таки тоді на типу двадцять відсотків я б менше працював би, е, я би зростав, ну, може там не, ну, трошки не так швидко, але цей, але мав би, е, там, знаєш, сто проведених консультацій, їбать.
Мгм. Мгм.
Е, і це міг би бути значно більш е, крутий досвід, тому це такий е, на периферії з помилкою і не помилкою, але от я собі, я зараз про це інколи думаю і пропоную вам подумати.
Мгм.
Е, оце я хотів сказати. І ще освіта. Дуже гарний приклад, здається, ми з тобою проговорювали.
Мгм.
Mm-hmm. Ви дизайнер, наприклад. Дизайнери – це не часто не управлінці. Ви працюєте сім років там в дизайні, ви дуже крутий спеціаліст, і в якийсь момент ви такий, ну, і там у вас агенція, наприклад, там, я не знаю, тридцять-сорок людей для дизайн-агенції, це досить велика, мені здається, компанія.
Мгм. Да-да-да.
І ви в якийсь момент стали сеньорним дизайнером, навіть у вас, може, в підпорядкуванні є менш там джуни якісь дизайнери, яких ви коучите, менторите і так далі.
Мгм, мгм.
І в якийсь момент ви такі пішов створювати свою дизайн-агенцію. Оце дуже часто, оце вже про те, коли люди з найму починають свою справу, це одна з найчастіших помилок, які вони допускаються, яких вони допускають. Чому? Тому що сеньорний дизайнер – це ніякий, ні, ні, це нікакущий підприємець.
Ну, не то что никакущий. Ты у тебя никакого, у меня ноль опыта.
Нікакущий.
Ну, ноль, просто, да.
Ну, ну, нікакущий, ну, ти нічого не розумієш.
То есть это не значит, что нет потенциала. Это значит, что пока у тебя ноль опыта.
Взагалі. І якщо ти з власником працював е, якось е, плідно, е, я не знаю, можливо, навіть у вас була домовленість про те, що він знав, що ти колись хочеш своє, якщо він тебе коучив, якщо ти в нього питав, якщо ти поглиблювався в контекст бізнесу, то окей.
Мгм.
А якщо ти просто робив сайти, і не просто, да, якщо ти робив сайти, дизайн і ще оцю штуку, то ти не розумієш бізнес, і тут включається інша штука.
Мгм.
Тоді тобі під час найму, скоріш за все, було би прикольно пройти якусь освіту, одну-дві, курси, книжки, відоси.
Мгм.
Я, я не знаю, типу, в...
Бам! Курс.
да.
Продаем курс по управлению.
Как, як відкрити свою справу?
<chuckles>
Зрозуміти, як бізнес створюється, і, можливо, не потрапляти от в цю пастку, як Коля каз, е, ш, да, типу, щоб з трусами залишитися. Я виходжу з компанії, я крутий дизайнер, в мене накопичень двадцять тисяч доларів, я починаю робити свою справу, в мене одразу є клієнти, тому що є напрацьована база, я трошки перекриваюся, місяць я заробив, місяць ні, проходить сім місяців, і ти розумієш, що в тебе з твоїх двадцяти тисяч доларів, які в тебе були відкладені, в тебе залишилось п'ять.
Мгм. Ага. Мгм.
І в тебе поки що немає розуміння, а як розвивати бізнес, як привлікати, як бути в доходності в нормі, як залучати нового клієнта, як будувати той йобаний маркетинг, і чи треба на той маркетинг сейлс-менеджер, який буде це обробляти, чи не треба.
Мгм. Мгм.
Можна себе в такі, в таку ситуацію не заганять.
Да. Можно сгореть.
Не, можна не заганять, якщо...
А потом ты еще будешь думать, что эти семь месяцев ты мог получать вот ту свою зе- сеньорную зарплату, и ты такой: а почему я ее не получал?
Да. Да. Можна, тобто, можна так робити, можна так не робити, і тому це даємо, знову ж таки, простір для того, щоб цей, подумайте.
Нахера я это делаю? Да. Да, я на финал добавлю одну вещь, как можно себя протестить. И самый, самый легкий, в принципе, способ, который э, позволяет вам работать на работе и протестировать свои возможности.
А ну.
Это фриланс. Смотрите, в чем прикол фриланса.
Угу.
На фрилансе...
OnlyFans.
<laughs> OnlyFans, да. На фрилансе, смотрите, вы являетесь сам продавцом, маркетологом, человеком, который выполняет заказ, человеком, который общается с клиентом, аккаунт-менеджер фактически, и человек, который спрашивает по поводу того, насколько качественно все было выполнено.
Ну і найголовніше, людина, яка впливає на все і про все.
Да, все, вы, вот, вы в себе заключаете все роли. Просто многие думают, что уходя на фриланс, я такой, я дизайнер, ухожу на фриланс, буду делать дизайн. Не, тут вот эта фишка фриланса в том, что ты все делаешь. И вот попробовав все, вы поймете, о, значит, если я возьму сюда помощника себе, например, за меня будут общаться на Upwork люди, а я буду дизайнить, это первый шаг к команде. Ты уже процесс понимаешь, потому что ты его прошел, ты сделал заказы, понял, как работает, где ты типа подал себя как и так далее.
Зараз сидять власники бізнесу і такі, як ви вже гандони, що ж <laughs> що ви, що ви рекомендуєте моїм людям?
Вот суки такие.
Ви що, здуріли?
Да. Ну, кстати, вот эта тема, что э, если там в бизнесе вам запрещают какие-то халтуры брать, или как это по-нормальному назвать, халтуры, наверное, слово, э, да, жахливое, Стас его ненавидит.
Жахливе.
Ну, короче, подработки какие-то. Запрещать нельзя, потому что человек, если захочет под...
Pet project, ти ж сам вже сказав.
Pet, да, pet pro. Если человек захочет делать pet project или брать какой-то фриланс или подработку, он его будет брать. Вы ничего с этим не сделаете, вы не запретите это человеку.
А краще, що ви можете зробити, це сказати, чувак, а чим я можу тобі допомогти?
Да.
Але це вже для занадто досвідчених керівників.
Да. Вот на заметку, если руководители смотрят нас, если вы сами придете к человеку и скажете, что могу помочь развиться то, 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 поверьте, вам будет супер благодарны, это будет,
То ви сьогодні займаєтесь інвестуванням. А інвестування...
да, и это будет безопасная атмосфера у вас в компании и безопасная атмосфера между вами и вашими подчиненными.
Да. А інвестування завжди себе окуповує. Часто.
Да, не завжди.
Не завжди.
Особенно, когда в крипту <laughs> инвестировал, сегодня у тебя есть деньги, завтра нет. <laughs> Собственно, вот так, друзья. Я думаю, мы разобрали э, коротко, понятно тему, без воды, все понятно.
Пишіть коментарі, знову ж таки, для нас це короткі, короткі теми, це також для нас, типу, провалідувати якусь тему.
Да, задавайте вопросы и
Якщо бачимо відгук і ви задаєте питання, то ми можемо вийти до неї взагалі, я не знаю, та хоч в ефір, блядь, я не знаю, там, типу, в якийсь вебінар, заняття відкрите, чи в повноцінний епізод.
расширить. Да.
Тому ми дуже відкриті.
Супер.
Дякуємо.
Лайк, колокольчик, комментарий, отправь другу.
Колокольчик.
В общем, весь набор не забываем, друзья.
І по-друге. І по-друге.
<laughs> И <laughs> все, пока.
Пока.